Добрий день, любі друзі! Завдяки Богу та вашим донатам ми зібрали на два дуже потужних дрони. Це нічні дрони, нічні фурії, які будуть вже кошмарити русню. З'явився ще один запит, дуже великий, це запит на Бабу Ягу. Ми його теж закриємо. Але дрони — це добре, але вони не йдуть в комплектації дуже з важливою часткою, це скиди. Скиди та інші приколи, які потребують дрони для своєї ефективної роботи. Тому я поновлюю збір на 3D принтер. Наші колеги з Дніпра вже друкують і друкують дуже в великих об'ємах, тому ми плануємо доєднатися до цієї справи. За кожен донат від 300 гривень ви отримуєте доступ к ексклюзивному матеріалу, це конференція здоров'я, це плейліст, який я зібрав, конференції здоров'я, які у нас відбувалися. Їх, на жаль, вже нема в доступі, але за донат від 300 гривень на Монобанк з'явиться у вас ссылочка, посилання, яке ви повинні скопіювати та використати. Найактивніші три донатори отримують від мене рушники з логотипом нашої неперевершеної продукції. Посилання на Монобанку ви знайдете під цим відео. Зроби свій крок до перемоги.